Так, ну що, друзі, дождався комбайн.
Там є примесь, но вона дуже маленька того ячменя. Все, сходу сразу, вместо 145 доларів, 90 нам все підходить.
Так, ну що, друзі, дождався комбайн. Прийшов кейс, зараз заходимо на вечір і косим, молотим пшеничку. Дивимося. Опа, есть, жаточка подцепилася. Слава пора. І для кожного фермера не секрет, який займається землею, думає, як би йому додати, розширити свої площі. І для того, щоб не пропустити, не провтикати, скажімо так, аукціон по землі, для того, щоб не сидіти в сільрадах, не просити якихось знайомих там і пішло-поїхало, є дуже корисний і вдобний інструмент, як земельний бот, який ви встановлюєте собі в Телеграмі або в Вайбері. Це безкоштовний бот, яким ви можете користуватись, купувати, продавати, брати в оренду собі земельну ділянку. Просто там реєструєтесь, ссылочка в описі під відео, переходите, встановлюєте собі і реєструєтесь. Якщо ви, наприклад, знаєте якусь земельну площу, яка вас конкретно цікавить, як, наприклад, там ось це поле, то ви вбиваєте туди кадастровий номер і чекаєте, якщо буде зміна власника, якщо вона буде продаватись та земля, якщо вона буде здаватися в оренду, то вам обов'язково зразу прийде повідомлення і ви не провтикаєте, скажімо так, аукціон. На своїх екранах ви можете бачити дуже зручний бот від Української універсальної біржі, дуже зручне ергономічне меню. Тому, друзі, переходьте, користуйтеся, пробуйте, а ми косим, молотим далі.
Ще раз, Вітя, бункер теж не видно для вас.
Ні, бункер зараз він набереться, побачиш. То він спочатку тут набирає, а потім наверх.
Будемо коси, подивимося, що воно тут по урожайності, комп'ютер не показує. Ну так, на глаз побачимо. Дивимося. Так, ось, друзі, моя семечка, ось по краю Альдазор сіяний, він трошечки ниже, якщо видно. Дальше по нулю йде Старк 7, но він на сантиметрів 15 где-то вище. І вже край по класиці він отцвів уже, і кошик наклонився вже. А 0 посіяний на 9 днів позже, він в розгарі цвітіння йде.
Ось які потери. Це потери не із-за комбайна, а із-за того, що був ураган, його покрутило. Жатка 9 метрів, бриєм по землі. Но, естественно, вот сколько колосков остается, их нельзя собрать. Це ще мінімум 10-15% потерь на землі. Десь урожайність отак от 2,2, 2,5. Все, проса позапрошлогоднього року повсходило. Це я тут його садив як другий врожай на цьому місці. Ще й все повиходило прос. Як бачите, отак повалена, поломана пшениця. Тому, друзі, отакий ось не досить веселий результат. Ще й осінь була аномально сухою. Опади були аж в ноябрі місяці. І пшеничка, я зараз там знайду вставочку, покажу, в зиму заходила в фазі двох листочків, тому вона зовсім не покустилася.
Вон агроном потері дивиться, воно перевіряє. Ось отак, друзі, весело проходять жнива. Повіз в одне місце баригам на скупку. Все, вже, видать, набралися. Да, там є примісь, але вона дуже маленька того ячменя. Все, сходу сразу, вместо 145 доларів 90 на все підходить. Я говорю, до свидос, розвернувся. Зараз уже в друге місце везу аналіз, в них жену машину. Зараз подивимося, що там скажуть.
Так, під'їжджаю до комбайна. Я іду поправлю мішок ззаді. Це перший бункер в цей прицеп.
Друзі, поки за урожайність нічого сказати не можу. Дивимося відео далі внимательно. І далі я вже буду розуміти пару-тройку КАМАЗів, чи цих пару-тройку прицепів завезу. З утра хочу КАМАЗ поставити. Надо якась копеечка, то здам і пойму вже. Ну що, другий итог вот этих возінь. Повіз в друге место. Взяли аналіз. Натура трошки оказалась слабенька. Там 690. В общем, зійшлись на 125 доларах. Итог, то, що я покатався, в плюс 35. Те место було 90, а в це завіз друге 125. Так що дивіться, отака ось здача. Всі хочуть на вас заработать, купити як можна дешевле, а продати як можна подороже. Коментуйте.